Російська пропаганда, вона працює ще таким чином, щоб підсвічувати і масштабувати якісь такі факти, які вони були чи не були, але це от єдиний факт з біографії, який, ну, ти, типа, ти пам'ятаєш, і все, і більше ні хрена немає в прив'язці. Але це ж відбувається не лише на наших широтах, це відбувається не лише стосовно українців. Зараз я дам шматок інтерв'ю Мирослава Шкандрія. Я, до речі, вам цитувала його і раніше, і це інтерв'ю теж цитувала. Воно дуже класне. Не підготувала скрін, де його брати, але я думаю, що ви зможете знайти Мирослав Шкандрій дає інтерв'ю. Він давав інтерв'ю 2 роки тому, коли був у Львові на форумі. І от Мирослав Шкандрій, який досліджує постколоніальні зміни і взагалі оцей от колоніальний фльор, який дуже активно зрощує осів в українській літературі, зокрема, він розповідає про дивний досвід, пов'язаний з Мазепою. І ви не повірите, він цей досвід отримав в Нью-Йорку.
Я пригадую, як я перше приїхав в Нью-Йорк, ну, це було після незалежності в 90-х. Театр Санкт-Петербурзький, тобто опера Санкт-Петербурзька поставила Мазепу, оперу Мазепу. Я пішов, тому що мені цікаво було. І, ну, лібрето, або воно непогано щодо України висловлюється, але інсценізація була дуже антиукраїнська. Росіяни всі в білому, Мазепи, військо все в чорному, таке, ну, така атмосфера кошмарна в Україні. А тоді відкривається третій акт. Сцена відкривається. Там на обрубані козацькі голови всюди лежать, шибениці зізаду, все в чорному, а фон Аушвіц. Це рейки до славна ця картина, де поїзд, рейки поїзда до Аушвіцу. Ну, все ясно. Ось вам незалежність.
Ось вам спадкоємці.
Так. І я слідкував за... Ніхто про це нічого не написав. Це просто так було, нібито, ну...
Було то й було.
Так. І все, я написав про це, я згадав кілька разів, але я був здивований, що не було відгуку ніякого на це. Я думаю, що тепер це неможливо.
Я думаю, що все ще можливо. Насправді ми бачимо, як росіяни опльовують Україну, як тільки можуть за будь-яких випадків, і навіть використовують всяких персонажів, типу Світочки Лободи, для того, щоб вони опльовували українців. Можете подивитися мій розбір, моє ненавидиво на хороших рагулях. Але що я можу сказати? По-перше, рекомендую Мирослав Шкандрій «В обіймах імперії». Це ну, книжка, яку не так легко читати, бо це більше наукова робота, а не науково-популярна. Але це все одно дуже цікаво і можна заходити просто якусь одну тему. Тут, до речі, про Полтаву, <laughs> тільки що, ось тут про Мазепу і про Полтаву. Знову ж таки, це Мазепа, Войнаровський, Кіндрата Рилеєва і Полтава Олександра Пушкіна. Я, до речі, не читала цей розділ, треба якраз буде почитати. Не подумала про те, щоб звернутися до Шкандрія, але час від часу до нього звертаюся. І от він розповідає про те, що росіяни з гастролями в Нью-Йорку з Мазепою, ви розумієте, росіяни просто їздять і розповідають світові про Мазепу. Хто б міг подумати? Тільки що вони розповідають, як вони розповідають, як ніби всі в білих трусиках, а Мазепа весь такий чорний і так далі. Тобто уявіть собі на світовому масштабі, як крутять Мазепу росіяни для того, щоб створити йому образ.